Потрошку прокльовується, все добренько. Ну, не головне улов, головне відпочинок, удовольствие. У мене ось побратим теж поруч ловить рибку. В місті в одному батальйоні були, теж тяжко поранений. Ух ти! Так тихо, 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 подсака де. З перших днів я пішов 24 лютого. Якраз війна почалася, внука день народження. І так вийшло, що дуже больно це споминати не хочеться. Ну, в мене є підтримка, внуки, діти. Буває такі дуже багато випадків, що люди самі залишилися, потрібно завжди підтримувати.
Рибалка, в даному випадку природа, вода, це відновлює людей, це дає їм наснагу. Це видно взагалі одразу ж, коли ми сюди приїхали, це видно в їхніх очах. Ця радість в очах, це спілкування, яке їм потрібно, де вони розкриваються, вони зовсім інші на природі. Всі люди інші на природі.
Віталь, запиши мені, будь ласка.
Ми започаткували такий турнір, саме ветеранський турнір. Вони повинні, хлопці, побачити один одного. Вони ж повинні також і власним своїм особистим досвідом ділитися один з одним. Те, що там ми допомагаємо, ми консультуємо, це одна історія. Але у кожного є свій досвід. І свої питання, і свої проблеми, і те, як вони їх там, наприклад, вирішували. Але якщо ви бачите, то там не тільки ветерани, там вони сьогодні з сім'ями. Це сьогодні перший такий у нас такий пробний день, пробний раз. Ми зробимо якісь висновки, да, ми подивимося, як воно пройде. Ми обов'язково все це будемо і надалі продовжувати, для того, щоб все ж таки зробити оте ядро, біля якого, навкруги якого ми будемо формувати велику нашу ветеранську організацію.
Хотя бы одну надо, да? Хотя бы одну, кажу, надо.
Зібрались, скажімо так, побратими. Звісно, хочеться побачити і тих пацанів, звісно, які зараз виконують свої військові обов'язки. Хотілося б зустрітися. Ну.
Ну, вже війна вже отут, звісно. Там можна посидіти, поміркувати, не обов'язково там щось зловити. Там. Хотілося б, звісно, ну, а так відволікає, звісно. Тиша, ну, немає цих пострілів, <laughs> вибухів.
Як вам?
Хорош. Грамм 150-200.
Такі заходи підвищують інтерес до життя, мені кажеться. Перший раз на рибалку виїхав, ну, мені вже подобається. Дуже люблю Зміївщину, дуже люблю свій дім. Ну, пішли захищати. А ветеранів у нас дуже багато. І мені кажеться, що так вони інтегруються в спокійне якесь тихе життя.